Всім привіт! І сьогодні я буду показувати концепти для оновлення Chicken Gun. Перший концепт. Як ви бачите, це така нова машина. Другий концепт. Це такі нові предмети. Я б хотів, щоб це додали в Chicken Gun, бо я люблю будувати. Третій концепт. Це от такий от диван і ще якийсь гриб. Четвертий концепт. Так, так, так. Це концепт на нову машину. Вже вроді би я колись показував цю машину із своїх відео. Но я не пам'ятаю. Це я показував, як це буде виглядати, як це, типа, на картинці, а як це буде в ігрі виглядати, отак. П'ятий концепт. Хм-хм. Це текстура Чукчі? Так, я взяв цю текстуру з сайта Chicken Gun Wiki. Коротше, всім пока. І ще вибачте за те, що мене довго не було.